Вітаю на каналі Domtexnik. Представляємо огляд дверей Страж для квартири. Ця модель зроблена на замовлення. Дизайн і плівка зовнішньої панелі виготовлена ідентична, як у дверях від забудовника, адже політика ЖК не змінювати зовнішній вигляд вхідних дверей, а внутрішня панель під фарбування, тому що міжкімнатні двері в квартирі будуть приховані і разом із внутрішньою накладкою зовнішніх дверей будуть фарбуватися в один колір. Результат завершеного ремонту дивіться у наступних відео. А зараз демонтаж-монтаж.
Зараз майстри обережно виймають короб, аби не пошкодити зовнішнє оздоблення стін. Бо тут така пухнаста декоративна штукатурка, що потім не зафарбуєш.
Ну що ж, старі двері демонтували, дверний отвір почистили і тепер можна встановлювати нові двері.
Це пластини, за допомогою яких кріпитиметься коробка. Але спочатку короб потрібно поставити в отвір і вирівняти строго вертикально. Перевіряти рівнем необхідно в усіх площинах, бажано в кількох місцях. Після того, як коробку виставили і зафіксували, можна починати кріплення. У нас тут по 4 кріплення з кожного боку. Є два варіанти кріплення – отвори в самій коробці або ж металеві пластини на ній. В даній ситуації надійнішим буде другий варіант. Спершу за допомогою перфоратора робляться отвори 10-15 см. В отвір вставляється анкерний болт, кріплення забивається до упору і анкер підтягується за допомогою торцевого ключа.
Тепер монтується ручка. Колір та дизайн фурнітури можна обирати. Після закріплення дверної коробки необхідно повісити дверне полотно на завіси та перевірити його роботу. Тепер завершальний етап, периметр конструкції заповнюється монтажною піною.
Ну що ж, двері встановили, ззовні вони не відрізняються від решти в загальному коридорі. А от технічні характеристики, звичайно ж, відмінні. Перше – це чудова термо- та звукоізоляція. Комплектація стандарт Mottura.
Нижній замок, нічна засувка Securemme і верхній замок.
Ширина полотна 950 мм, ліве відкривання. Зовні фрезерування плівка, схожі як на дверях, що від забудовника, внутрішня накладка під фарбування.
Контури ущільнення, антизрізи. Коробка в два кольори, ззовні кремова, зсередини чорний пісок. Зовнішня лиштва нестандартна. Ліва права 85 мм, верхня 95 мм. Є монтажний ключ, який ви можете дати майстрам, а після закінчення ремонту, коли ви почнете користуватись постійними ключами, замок перекодується автоматично і монтажний ключ стане недійсним.
Бажаєте більше знати, що обирати, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте ставити вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.